Завдання таке. Знайти площу прямокутника А Б С Д. Це дуже легко. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину А Б помножити на ширину Б С. Але ми не знаємо ні довжини, ні ширини. А бачимо, що наш прямокутник розташований на координатній площині. Вона задана горизонтальною віссю абсцис х, вертикальною віссю ординат y, там, де вони перетинаються осі, це початок відліку, і ще заданий одиничний відрізок, оце один метр і оце один метр. То для того, щоб нам знайти довжину, нам треба знати координати точок А і Б. Точка задається однозначно на координатній площині координату х та координату y. Щоб знайти координату х точки А, зробимо так: опустимо перпендикуляр на вісь х і підрахуємо мінус один, мінус два, мінус три. То координата х мінус три. А координату y знайдемо так само. Перпендикуляр проведемо від точки А до осі y. І тоді координата y точки А два. Знайдемо координати точки Б. один, два, три, три з половиною. То тут треба крапку з комою. Тепер координату y точки Б два. А якщо у точки А і у точки Б однакова координата y, то відрізок А Б горизонтальний, паралельний осі х. Знайдемо координати точки С. Координата х три з половиною, а координата y мінус два. Нам сказали, що це прямокутник. А Б горизонтальна лінія, Б С вертикальна, тому що х, координата х у точки Б і координата х у точки С однакові. Але давайте перевіримо. Запишемо координати точки Д мінус три та мінус два. То відрізок А Д вертикальний, мінус три, мінус три координати х, а відрізок Д С горизонтальний, мінус два, мінус два у точки Д і у точки С координати y. Тепер нам треба знайти довжину А Б.
Щоб знайти довжину відрізка А Б, який горизонтальний, треба від координати х точки Б три з половиною відняти координату х точки А мінус три. три з половиною мінус мінус три – це те саме, що три з половиною додати три, дорівнює шести з половиною метрам. Тепер треба знайти ширину Б С прямокутника. А ширина Б С – це те саме, що довжина відрізка Б С, те саме, що довжина відрізка С Б. То ми від координати Y точки Б два віднімемо координату Y точки С мінус два. І отримаємо два додати два дорівнює чотирьом метрам. А тепер нам треба знайти площу. Площа дорівнює шість з половиною метрів помножити на чотири метри. Помножимо у стовпчик. шість з половиною на чотири. Спочатку будемо множити шістдесят п'ять на чотири. І не будемо звертати уваги на кому. п'ять на чотири – двадцять. шість на чотири – двадцять чотири. Додати два – двадцять шість. Це ми помножили шістдесят п'ять на чотири, а множили ми шість з половиною на чотири, то треба ще поділити на десять. Або підрахувати кількість цифр після зап'ятої у всіх множниках і відділити е, зліва направо ці цифри. двадцять шість квадратних метрів площа прямокутника. Це великий прямокутник довжиною шість з половиною метрів і шириною чотири метри. Дуже добре. Далі буде.